Говоримо про посттравматичний стресовий розлад. Його ще називають ПТСР, така вже досить відома і актуальна абревіатура для величезної кількості українців, якщо не для усіх. Чи лікується цей розлад і яким чином, як допомогти собі та близьким? З нами сьогодні в студії регіональна менеджерка команди психологів благодійного фонду «Право на захист» Анастасія Ярошенко. Вітаємо вас.
Дуже приємно, вітаю.
Дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. От, в принципі, ну, для нас, напевно, якоюсь мірою очевидно, що тема актуальна, але можете якось окреслити, чому вона актуальна і наскільки це розповсюджене явище сьогодні для українців?
Ну, <clears throat> тема розладів є актуальною, тому що це частина нашого життя, як хвороби фізичні тіла, так і психічні розлади, і психологічні труднощі є актуальною проблемою завжди, тому що це частина нашого життя, так чи інакше. ПТСР, я вам дуже вдячна за те, що піднімаєте тему. Актуальна, абсолютно зрозуміло, тому що у нас війна, і це статистика наукова про те, що ПТСР збільшується під час війни.
Угу.
Тому що люди, які мають бойовий досвід, безпосередньо стикаються, там більше 90% людей, які мають бойовий досвід, стикаються з травматичними подіями. Не всі, це не значить, що 95% <laughs> матиме ПТСР, ми про це поговоримо, можливо, трошки згодом, але ну, точно це є травматичним досвідом і на це є реакція.
Угу.
Тому ця тема актуальна, але і не тільки серед військових, не виключно.
Угу. От якраз ми, звісно, будемо говорити більше зосереджено безпосередньо на темі воєнного ПТСР, так? Але от ви окреслили, що це, в принципі, частина нашого життя. Тобто, я так розумію, що це термін не винятково для воєнних подій. Можете якісь приклади навести ще причин стресових розладів, попри ось обставини, в яких ми живемо в звичайному цивільному житті?
Угу. Це будь-який зависокий стрес, який людина пережила. Зависокий критично, це загроза життю, це насильство, ДТП сильне, серйозне, де є постраждалі. Це місця, коли щось раптове стається навіть не обов'язково із вами, а можливо і з вашими рідними.
Угу.
Тобто ну, неочікувані раптові стресові такі події, які є загрозою життя і здоров'я.
Стрес.
І це перевищує можливості нашої психіки витримувати стрес, і на це як відгук, як наслідок розвивається посттравматичний стресовий розлад, може розвиватися далеко не у всіх.
А від чого це залежить? Це більше від психіки людини, від того, наскільки вона загартована до всіляких різних там непередбачуваних обставин життя.
Угу.
Чи ось хто найбільше в групі ризику? Тому що ви вже зазначили про те, що це не тільки військовий термін. Звісно, військові безпосередньо стикаються з, напевно, найбільшим стресом, такими екстраординарними ситуаціями, але все ж.
Угу. Ну, по-перше, в зоні ризику більше жінки, ніж чоловіки, як би не здавалося.
Угу. Емоційність.
Ну, статистика нам показує, що ну, в середньому 5% чоловіків можуть мати у житті ПТСР і 10% жінок. Це ті 7% без війни, які можуть мати протягом життя
Угу.
Угу.
посттравматичний стресовий розлад. Тому, ну, насправді, <laughs> може, не очевидно, але так є. Також в зоні ризику, про те, що ви сказали, це більше не загартованість, а, знаєте, є такий термін резильєнтність, він ще не перекладений, але дуже ну, промовистий. Це змога витримувати напруження, навантаження емоційне і відновлюватися.
Угу.
От як гума розтягується і повертається в свою форму, у нас є така здатність, це не вроджена особливість, це постійно потрібно в собі відновлювати.
Вау.
І, звичайно, якщо у людини було багато травмуючих подій, не знаю, в дитинстві, до того, то якась наступна може, ну, там,
Зламати, добити, так?
та, може викликати більшу реакцію.
Тригером. Угу.
І дуже важливо, як ти можеш відновитися, чи є середовище підтримуюче, тому що, ну, насправді ПТСР, ті, хто матимуть ПТСР, то частина із них, там, якщо я не помиляюсь, до 50% зможе подолати його самостійно протягом року за умов, там, ну, за умов
Угу.
Угу. Угу.
підтримки наявної. Але, звичайно, ну, тут не треба, знаєте, демонізувати ПТСР, що це якийсь такий страшний розлад, всі українці його матимуть. Це неправда.
Угу.
І не треба самим собі діагноз цей ставити, тому що все ж таки це є розлад, який визначає психіатр або за тестами може сказати психотерапевт і, можливо, скерувати до психіатра. То Всі українці не матимуть ПТСР.
Ви нас заспокоюєте.
Частина зможе подолати завдяки підтримці, але і не треба, знаєте, інколи, ну добре, все, тоді ми самі впораємося. Теж не треба недооцінювати, тому що все-таки потрібна людям фахова підтримка і завдяки вашій програмі, можливо, хтось теж почує сьогодні і подумає, що, може, я це маю, і, можливо, мені варто звернутися за фаховою підтримкою. І насправді сильні люди звертаються по допомогу, а не слабкі. Є теж такий стереотип, може бути частіше у чоловіків, та що я не піду, це буде значити, що я слабкий. Ні. Навпаки, сильні люди можуть визнати, що, ну, я тут зараз, да, самостійно не можу, і мені потрібна підтримка.
Їм потрібна допомога.
Ну от за вашим досвідом діяльності безпосередньої роботи з такими людьми, ви можете окреслити, хто, ну, в принципі, найбільше сьогодні в Україні страждає на ПТСР і хто безпосередньо звертається до вас? Ну, ми розуміємо, що є військові, так, у яких, ну, це об'єктивно зрозумілі причини ПТСР. Які ще категорії людей звертаються до вас?
Я не скажу, що я не є точно статистичною вибіркою. Це, ну, теж інколи буває помилка, да, спиратися на досвід там навіть хорошого експерта.
Відносно.
Але я точно додам, що ПТСР є у цивільних. Це може бути після обстрілів, після пережитих у переселенців, після пережитих, можливо, в окупації подій. <clears throat> Також є діти серед клієнтів, і я працюю теж якраз в травмофокусованій КПТ з дітьми, діти. Там дуже багато роботи і з дитиною, і з батьками. Не треба теж недооцінювати, ну, цю категорію людей. Я, як працюючий в навчанні психотерапевт з дітьми, то це теж підкреслю. І скажу, що дуже важливо, що ПТСР це може мати відстрочений такий наслідок. Ну, тобто, до прикладу, вчора був приліт, дай Бог, там ми фізично здорові, не зашкоджені, але були поруч, бачили або ну, були свідками, і може бути там через місяць, і далі, і через півроку воно може проявитися
Накриває потім.
Проявлятися, так.
симптомами. Так.
Я можу от навіть поділитися, коли був приліт у багатоквартирний будинок в Дніпрі моїх батьків, тобто вони не постраждали, бо це був сусідній під'їзд. І, в принципі, на наступний день ти з ними зв'яжешся, в новинах бачиш цей весь кіпіш. А вони кажуть, ну ми на роботі, ми нормально, нормально. Пройшло тижня, півтора-два.
До них дійшло усвідомлення, наскільки близьким був ось цей момент загибелі поруч із ними, там буквально там десь метрів, і тоді їх накрило. Тобто пройшло 1,5 тижні, коли їх дуже сильно накрило від усвідомлення того, що могло трапитися, хоча не трапилося. Ось це ось такі обставини так можуть спричиняти.
Там <clears throat> абсолютно такі, дуже співчуваю. Це боляче чути, але це постійно те, в чому ми живемо, з чим психологи, психотерапевти працюють. Так, це може бути такий наслідок після. В моменті це буде частіше гостра реакція на стрес, якщо в перші години.
Угу. Тобто там нас врятує адреналін, оці всі моменти.
Але це все одно спектр якраз стресових розладів.
Угу.
От, власне, хочеться ще спитати про ознаки, як оприділити, що в людини саме ПТСР, тому що можна сплутати з різними, різноманітними обставинами.
Вони...
От як нам зрозуміти, що, наприклад, або в нас, або в наших ось близьких, як Іван розказував, може бути саме ось так прояв ПТСР, і як допомогти?
Угу. Знаєте, як практикуючи ведення групи, мені хочеться перепитати. <laughs> Я розумію, що це трошки інший формат, але я хочу закликати теж глядачів, щоб вони подумали, ну, а що я знаю в цьому? Я зараз скажу, які симптоми я можу виокремити, тому що найчастіше ну, ми щось вже знаємо, і мені хочеться підсилити цю частину вашої теж експертності.
Угу.
Але є різні розлади, і ми, правда, можемо їх плутати, інколи навіть фахівці, для того потрібні додаткові методи обстеження. Але із того, що явно вирізняє, знаєте, є така метафора про те, що ПТСР – це страх спогадів, того сильно травмуючого в минулому, що наш мозок, наша психіка не адаптовує, не вбудовує це як моє минуло, мозок не переоброблює це і не відкладає як минуле, а так ніби постійно туди повертається. І один із таких яскравих симптомів – це, звичайно, флешбеки. Це коли у людини є спогад, і вона губить момент в тут і тепер і може відчувати емоції, навіть рухатися так, як було в моменті травматичного досвіду.
Угу.
Розкажу на прикладі, ну, переселенців, виїхали в безпечне місце, але це було навіть до 22-го. Це з 14-го у нас в Україні ми багато цього бачимо, працюємо з цим в кризовій психології.
Угу.
І людина, наприклад, чує якісь такі, як вибухи, килими вибивали на вулиці і дуже сварилися.
Сильні звуки таке, так?
І людина хапає свої валізи і оговтується біля виходу, Чому <laughs> я тут стою, що я тут роблю? Ну, тобто перша реакція така, вона неусвідомлена.
Бігти.
Ну, в цьому випадку так, або діяти так, як я діяв в момент, це коли теж діти накривають голову, коли там чують вибухи. Ну, тобто, тому що в моменти обстрілів ми робили ось так, і це, ну, не усвідомлено.
Це от дуже часто ми чуємо історії тих, хто виїжджає за кордон, що коли ну, звичайна справа, летять там цивільні літаки, дуже яскраві реакції у дітей, зокрема і у дорослих також.
Так. Це можуть бути спогади не такі сильні, може лишатися момент тут і зараз, я розумію, але вони постійно як переслідують мене. Ці спогади проявляються насправді у страшних снах, якщо постійно один і той самий сон, або часто якісь жахи сняться і дорослим, і дітям. У дітей особливість, вони можуть програвати постійно в грі цей травматичний досвід, це теж як спогад, гратися в це. Можливо, навіть їм не страшно, але, ну, це так повторювано, не припиняється. І є різні тілесні симптоми, це і там гіперзбудженість, і агресивність, але ось ці симптоми ми можемо плутати з різними теж станами і розладами, але, ну, вони також є. Ну, тобто основні це ось ці спогади, які не дають жити своє щасливе життя, наповнене в усіх сферах. Ну, це в цілому, що таке як розлад, зрозуміти, якщо мені заважає жити своє життя професійне, соціальне, у родині, то тоді вже, ну, можна звертатися по допомогу професійну.
Якщо ми говоримо про, ну, от, спостерігаємо за собою от такі прояви або бачимо у своїх рідних, близьких, звісно, що якщо це вже дуже серйозна така проблема, то ми звертаємось до фахівця, він веде, допомагає. Але от якщо це ми помітили там перший, другий раз, ну, тобто ще воно не дуже якось яскраво виражено, так, і не постійно, там не доходить до сильних панічних атак і так далі.
Яскраво як.
Які техніки ми можемо для себе взяти на замітку для того, щоб в моменті одразу себе так, у мене прояв ПТСР, і там от щось проробити для того, щоб потроху-потроху нівелювати ці симптоми?
Я дуже коротко додам ще до попередніх. Будуть прояви, можуть бути прояви в поведінці як уникнення або контроль. Ну, це гіперконтроль, все контролювати, пильнувати входи, виходи, так, безпеку. І це сильно може переноситись на інших людей, на дитину, на дружину там, або чоловіка. І це погіршує їх життя також, тому що, ну, це нездорова вже частина.
Підвищена тривожність така.
Так.
Щодо панічних атак, ви сказали, панічні атаки – це теж окремий ну, розлад, який, в принципі, може бути, ну, суміщатися з ПТСР.
Накладатися може одне на інше, так?
Ну, ж як наслідок іде більше.
Воно може ну, може бути одночасно, як коморбідність це називається, і дуже високий рівень депресії, вживання речовин, і насправді там до 20% суїцидальних думок є під час ПТСР може бути.
Угу.
І про панічні атаки, якщо є передчуття панічної атаки, це більше, знаєте, так, людською мовою, це страх тілесних цих симптомів, що у мене буде підвищуватися серцебиття, що у мене будуть там сильно пітніти руки, я не знаю, червоніти, буде мені здаватися, що я задихаюся.
Так.
Такі прояви можуть бути при ПТСР також. І тут, якщо це про самодопомогу, варто ловити себе в цьому, повертати себе в тут і тепер, що називається. І перше – це наше дихання. Завжди це те, що є під рукою. Да? Ну, якщо нема дихання, то <laughs> вже нічого не допоможе, крім реанімації. Звернути увагу просто, що я дихаю, я роблю вдих, я роблю видих, відчути його. Можливо, якщо виходить, поглибити вдих і зробити трошки довший видих. На 4 секунди вдих, на 5 видих. Або, не знаю, можна малювати поглядом одиничку вдих і довший видих. Ну, приблизно це співвідношення. Далі, якщо вже вдалося дихати і повернути себе до дихання, можна, якщо виходить. Не завжди буде виходити, але ми намагаємося, і якщо практикуємо, то виходить краще. Заземляти себе, відчути ногами підлогу, можливо, якийсь предмет мати, який повертає тебе в сьогодні, що я не там, де був травматичний досвід, я не в моменті ДТП, я не в моменті обстрілу, я не на передовій, я вдома зараз, да, на ротації, ну, до прикладу, якийсь предмет. Це може бути і, там, не знаю, тварина, собака, щось пухнасте, ну, тобто щось відчути.
Тобто ми маємо зачепитись за щось, що покаже нам, що ми зараз в безпеці і не в тих обставинах.
Так, і, ну, повернути. У нас є така особливість мозку, мозок не може думати про дві речі одночасно. Тобто він не може прокручувати прям спогади.
І минуле, і теперішнє, так.
Так, і відчувати чай. Це може бути будь-які всі наші сенсори. Що я можу на смак відчути, що я можу доторкнутися, да? Це скло, я відчуваю, що це скло, це там який диван. Що я бачу, просто назвати предмети, що я бачу, що я чую, свій голос, ваш, трошки щось гудить, годинник, можливо, стрілка.
Які я відчуваю запахи, що я можу відчути на смак. Собі або нагадати, або зробити ковток того ж чаю, такого усвідомленого. І третім пунктом повернути собі думки, прям промовляти, можна вголос, можна подумки, це спогади. Це зараз не відбувається, це було в моєму минулому. В тому і проблема, що воно настільки складне, що людина не хоче переживати це. Мозок не готовий, не вміщає самостійно, не може опрацювати, і тому людина намагається уникати. А насправді, ну, якщо ми йдемо в цей шлях уникнення, то це підживлює, підсилює розлад, тому що наші відділи мозку запам'ятовують, ага, отак от я вижив, значить, це правильний шлях. І брак коригуючого досвіду підсилює насправді розлад і, ну, будуть проявлятися симптоми, можливо, і надалі.
Угу.
Також є відсоток людей, які мають ПТСР, які будуть мати його багато років, десятиріччями, якщо не будуть звертатися. Тому і це сильно погіршує якість життя, тому варто звертатися
До спеціаліста, який допоможе.
до спеціалістів. І як тема, чи лікується, лікується. Є два доказові методи: це КПТ, когнітивно-поведінкова терапія, і ЄМДР, це короткострокова терапія.
Угу.
Я не є фахівцем, але це дуже гарний теж доказовий метод, який, ну, продемонстрував ефективність. Це через тіло, десенсибілізація, через рух очей і ну, двосторонній вплив на тіло, через тіло.
Угу.
Дуже теж дієвий, хороший метод. Ну, тобто два ці є доказовими про те, що лікує ПТСР.
Угу.
Щодо медикаментів, одразу теж можу сказати, медикаменти ПТСР сам не лікують, але медикаментозна терапія застосовується у важких випадках симптоматично. Якщо є порушення сну, що теж, ну, от, жахи і да, як симптом ПТСР, ну, от я, знаєте, щоб не помилитися, я не лікар, але, ну, от як грип, да, там лікується симптоматично, а сам вірус не лікується, так і тут розлад лікується терапією, а симптоми можуть для покращення життя лікуватися медикаментозно, для
Угу. Як наслідок ПТСР може бути.
Угу. Ну, такий комплексний підхід.
покращення сну, та, може бути.
Угу.
Але можна завжди починати з найменших впливів, ну, тобто не одразу з медикаментозним. Медикаментозно, якщо, ну, людина не справляється і треба дати їй виспатися в тут і тепер, там, підтримати. Тоді коригується це з психіатром.
Угу.
Психотерапевти в Україні не виписують ліки, це тільки у такій
Угу.
Угу.
комплексній роботі.
Дуже дякую.
Пані Анастасія, просто ви нам сьогодні так багато розказали. Ми дуже вам вдячні про те, що ви допомогли нам підняти саме цю тему, надзвичайно важливу сьогодні для українців, які пережили ті жахи війни.
Дуже дякую.
І дякуємо за те, що дали нам надію про те, що цей розлад, він лікується, цьому можна зарадити і потрібно це робити. Бажаємо вам успіхів у вашій діяльності, Божого благословіння, тому що ви робите справді важливу, велику справу.
Дуже дякую. Одне речення, якщо можна,
Так, будь ласка.
Будь ласка.
дуже важлива соціальна підтримка родини, друзів. І це ті умови, в яких людина, в якій є ПТСР, може подолати його краще. І тому, якщо ви не знаєте, як діяти, і у вас є хтось із ПТСР, то теж можна звернутися і дізнатися, що я можу робити, щоб допомогти. Але це прості людські, абсолютно стосунки, дружні, підтримуючі.
Так.
Це дуже-дуже важливо в ПТС, ну, при ПТСР.
Так, тут можемо додати і закликати наших глядачів. Ми вам нагадуємо, що в нашому інстаграмі ми завжди відмічаємо експертів, які приходять в нашу студію. Зокрема, пані Анастасію, ми також знімемо сторіс, відмітимо. Ви зможете, якщо у вас актуальні питання виникають з огляду на тему, тому що ми не встигаємо за 15 хвилин охопити весь спектр, так? Але якщо у вас є конкретні запитання, переходьте на нашу сторінку, підписуйтесь і не пропускайте ось такі експертні розмови. Ми вам нагадаємо, що з нами сьогодні Анастасія Ярошенко, і ми говоримо про те, як посттравматичний стресовий розлад можна лікувати, як собі зарадити, які є методи самоповернення в реальність.